Всім привіт! Я думаю, що всі знають, що скоро Новий рік, новорічні свята, дива, суєта. Саме тому мені захотілося розказати вам 10 цікавих фактів, які я знайшла, підготувала для вас про Новий рік і Різдво. Тож, поїхали! Перший факт. Чи знали ви, як звуть оленів Санти? Я не знала, поки не почала шукати цю інформацію, тому розказую вам. І так, оленів Санти зовуть Дешер, Денсер, Пренсер, Вінсен, Комет, Кюпід, Доннер, Бліц і їхній ватажок Рудольф. Другий факт. У 1843 році було надруковано першу листівку у Лондоні, новорічну листівку. Саме з того часу пішла традиція надсилати, писати, оформлювати новорічні листівки. Третій факт. Чи любите ви шампанське? Вважається, що на Новий рік шампанське – це такий базовий напій. Пробка від шампанського вилітає зі швидкістю 40 км за годину. Тому якщо вам прилетить в око або в лоба, то у вас точно залишиться слід. <laughs> Будьте обережні і відкривайте шампанське під кутом 45 градусів. Четвертий факт. Гірлянда почала прикрашати новорічну ялинку тільки у 1895 році, коли нею прикрасили ялинку перед Білим домом. П'ятий факт. Традиція піднімати келихи, кричати «Ура!» і казати тости пішла саме з античної Греції. Шостий факт. У Франції Санту звуть не Санта, а Пер Ноель. Їздить він не на оленях, а на віслюці. Складає він подарунки не під ялинку, а у черевики. І ще цікавим фактом є, що у Франції Пер Ноелю дітки підготовлюють у подарунок сіно, солому для віслюка. Сьомий факт. Пісня «В лісу родилась ёлочка» бере початок у 1903 році, коли у журналі виклали вірш Раїси Кудашевої, а через 2 роки композитор Леонід Карлович поклав цей вірш на музику. Восьмий факт. Дід Мороз був не тільки Дідом Морозом у народних казках. Він ще був Мороз Червоний Ніс, Мороз Іванович, Зимник і дід Тріскун. Дев'ятий факт. Чи знаєте ви, чому саме підвішують панчохи на камін? А я знаю, і зараз вам розкажу. За легендою, це пов'язано не з Дідом Морозом, а зі Святим Миколаєм. Легенда каже про те, що Святий Миколай у димар до бідної сім'ї кинув пару кусочків золота. І ці кусочки золота потрапили саме в панчохи, які сушилися біля цього каміну. І на утро, коли вони прокинулися, вони взяли ці панчохи, а з них випали кусочки золота. Десятий і останній факт. Як ви думаєте, чи справжня у Санти борода? Я скажу вам так, на думку Томаса Наста. Це такий карикатурист, який саме намалював у 19 столітті бороду Санті. До цього її у нього не було. Що ж, дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво, тому що мені було дуже цікаво познаходити ці факти з різних джерел. <laughs> Якщо вам сподобалось це відео, прошу вас підтримати мене, поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал. Дякую за перегляд. Всім па-па!